Ганна Курносова, головний державний інспектор відділу податків і зборів з юридичних осіб. Питання, яке вона висвітлить: податкові накладні та деякі особливості заповнення, особливості подання виправлення декларації з П Д В протягом військового збору е, та інші питання. Давайте, Ганно, поки є зв'язок з вами. Давайте.
Добрий день. Добрий день ще раз, вітаю всіх. Виправлення помилок у податковій накладній здійснюється виключно шляхом подання розрахунку коригування. Таку норму містить в собі пункт сто дев'яносто два один Податкового кодексу. Але на практиці інколи виникають питання з приводу виправлення. Скласти розрахунок коригування для виправлення податкової, помилкових податкових накладних можна лише протягом тисячі дев'яноста п'яти днів з дати її складання. Після спливу цього терміну неможливо зареєструвати розрахунок коригування в єдиному реєстрі. Відповідно, покупець фактично втрачає право на податковий кредит, якщо протягом тисячі дев'яноста п'яти днів помилку в податковій накладній не виправлено. Натомість постачальник ризикує отримати штраф за нереєстрацію правильної податкової накладної. Отже, виправлення помилок податкових накладних дуже важливо для обох сторін. Будь ласка, наступний слайд. Які помилки в заголовній частині податкових накладних? Помилки в таблиці в лівій верхній частині, так званих звільнених від П Д В операцій, типу причини невидачі податкових накладних покупцю, інформація про ввезення товарів за межі митної території України. Майже всі зазначені реквізити не є обов'язковими, але є й такі, як дата і номер митної декларації, дата і номер контракту з експортними операціями. Всі ці реквізити містять суттєву інформацію щодо типу операцій і виду податкової накладної. Тому при їх виправленні податківці, як правило, вимагають обнулення податкової накладної. Цього вимагає і сама інструкція з реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Тому дуже важливо це робити правильно і відмічати всі позначки, які потребує податкова накладна і розрахунок коригування при їх складанні. Наступний слайд, будь ласка. Відповідно до пункту двісті один точка чотири Податкового кодексу, у разі здійснення постачання товарів, послуг, база оподаткування яких визначена відповідно до пункту сто вісімдесят вісім і сто вісімдесят дев'ять Податкового кодексу, яка перевищує фактичну ціну постачання таких товарів послуг, можуть скласти не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснено такі постачання, зведено податкову накладну з урахуванням сум податку, розрахованих виходячи з перевищення бази оподаткування над фактичною ціною, визначених окремо по кожній операції з постачання таких товарів. У податковій накладній, яка складена на суму такого перевищення, робиться позначка відповідно до пункту вісім порядку тринадцять нуль сім.
Робиться позначка п'ятнадцять, складена на суму перевищення бази оподаткування, визначеної відповідно до статті сто вісімдесят вісім та сто вісімдесят дев'ять Податкового кодексу над фактичною ціною постачання. Така податкова накладна отримувачу не надається. При цьому у рядках такої податкової накладної, відведених для зазначення даних покупця, постачальник-продавець зазначає власні дані. Податковій накладній розрахунку коригування, які складені на суму перевищення у графі «Зведена податкова накладна», замість позначки Х зазначається код ознаки три, і це є обов'язковим. Інші помилки в заголовній частині. Реєстрація мінусових розрахунків коригування з кодом сто три може призвести до появи так званої суми перевищення складової формули розрахунку реєстраційного ліміту і відповідно до зменшення розміру реєстраційного ліміту. Якщо розрахунок коригування складено в тому ж місяці, що й податкова накладна, і зареєстровано своєчасно, то реєстраційний ліміт не постраждає. Якщо ж розрахунок коригування складається у наступних періодах, то виникає сума перевищення, яка зменшує реєстраційний ліміт. Ліміт можна відновити, але тільки якщо не виправляються показники табличної частини. Ну, виправлення дати податкових накладних І П Н покупця. Для цього треба спочатку зареєструвати правильну податкову накладну, а потім розрахунок коригування з кодом коригування триста один з типом причини двадцять. При цьому вважається, що неправильна податкова накладна складена помилково, тобто там обнуляються повністю дані неправильної податкової накладної. Які помилки в податкових накладних в сумі П Д В? Помилкова ціна або кількість. Податкова накладна має відповідати первинному документу, накладній, акту тощо. Отже, якщо такі відповідності немає, або якщо первинний документ теж складено неправильно і він виправляється, необхідно обнулити неправильну податкову накладну. Складається розрахунок коригування з кодом сто три. І скласти правильну накладну. Технічно помилка в сумі означає, що неправильно відображена ціна та або кількість товару, або послуг. При цьому вважається, що операцію ідентифікувати неможливо. Які помилки нараховано, помилки виникають при нарахуванні П Д В? Йдеться про випадки, коли П Д В помилково нараховано на операції, що не є об'єктом оподаткування. Наприклад, при постачанні послуг, якщо місце постачання визначається за межами митної території України, звільнені від П Д В операції. Ну, наприклад, це металобрухт або макулатура, або операції, які оподатковуються за ставкою нуль відсотків, наприклад, міжнародні перевезення. У такому випадку складається обнулюючий розрахунок коригування з кодом сто три. Показники кількості обсягу постачання і суми П Д В відображаються з мінусом. Наступний слайд, будь ласка.
Помилки в зведених податкових накладних. Порядок виправлення таких помилок такий самий, як і для звичайних податкових накладних. Але зверніть увагу за необхідність перенесення в розрахунок коригування інформації щодо типу податкової накладної. Зведена податкова накладна, складена на пільговій операції, тип причини. Для виправлення помилок у зведених податкових накладних встановлено спеціальні коди коригування. Наприклад, двісті перший код при виправленні помилок у зведених податкових накладних, складених на умовні постачання, пункт сто дев'яносто вісім точка п'ять Податкового кодексу. Код причини двісті два при виправленні помилок у зведених податкових накладних, складених на умовні постачання при розподілі вхідного П Д В, пункт сто дев'яносто дев'ять точка один Податкового кодексу. І код причини двісті три при виправленні помилок у податковій накладній, складених за щоденними підсумками операцій, пункт двісті один точка одинадцять Податкового кодексу, а також використовуйте довідник умовних кодів причин коригування. Ці коди зазначаються у всіх випадках коригування зведених податкових накладних при поверненні товарів, зміні ціни, в тому числі при виправленні помилок. Чи важливо зараз, я хочу запитати, з, з приводу компенсуючої податкової накладної, яка виписується з кодом тринадцять.
А чого ні?
Добре. Зведена компенсуюча податкова накладна з типом причини...
Ганя, Ганка, це ж було ж додаткове питання, правильно?
Да. Ну, як додаткове, да.
Да, давай, давай, сразу розказуй.
Добре. Мінфіном було змінено, Міністерством фінансів наказом номер чотириста, чотириста було внесено зміни до форми податкової накладної та порядку її заповнення. І там е, зміни, зокрема, якраз стосуються податкової накладної з типом причини тринадцять. Який же порядок заповнення компенсуючих зведених накладних з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Е, Відповідно до пункту одинадцять порядку тринадцять нуль сім, у разі нарахування податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять та сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу платник податку складає окремі зведені податкові накладні за товарами, послугами, необоротними активами, які призначаються для їх використання або починають використовувати. В яких операціях? В операціях, що не є об'єктом оподаткування, в операціях, звільнених від оподаткування, в операціях, що здійснюються платником податку в межах балансу платника податку, у тому числі передача для невиробничого використання, переведення виробничих необоротних активів до складу невиробничих необоротних активів, в операціях, що не є господарською діяльністю платника. Такі зведені податкові накладні складаються не пізніше останнього дня звітного податкового періоду.
У разі складання зведеної податкової накладної у графі «Зведена податкова накладна» зазначається код ознаки. Перший код. У разі нарахування податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять Кодексу. Номер два. У разі нарахування податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу. Номер три. У разі складання зведених податкових накладних, особливості заповнення яких викладені у пункті п'ятнадцять порядку тринадцять нуль сім. Четвертий код. У разі складання зведених податкових накладних, особливості заповнення яких викладені у пункті дев'ятнадцять порядку тринадцять нуль сім. У зведених податкових накладних, у яких зазначено код ознаки один або два, вказується наступна інформація. У графі «Отримувач, покупець» платник податку зазначає власне найменування. У рядку «Індивідуальний податковий номер отримувача, покупця» проставляється умовний податковий номер шість одинадцять нулів. Рядок «Податковий номер платника податку або серія за наявності» та номер паспорта не заповнюється. У верхній лівій частині податкової накладної зазначається відповідний тип причини згідно з пунктом вісім порядку тринадцять нуль сім. нуль четвертий тип причини складена на постачання в межах балансу для невиробничого використання. нуль вісім складена на постачання для операцій, які не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість. нуль дев'ять складена на постачання для операцій, які звільнені від оподаткування податком на додану вартість. І тринадцятий складена у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів, послуг не в господарській діяльності. І зверніть увагу, зміни в порядку заповнення компенсуючих так званих зведених податкових накладних стосуються лише податкових накладних з типом причини тринадцять. Так, відповідно до пункту шістнадцять порядку тринадцять нуль сім, у разі складання зведених податкових накладних, особливості заповнення яких викладені в пункті одинадцятому порядку тринадцять нуль сім, у графі два платник зазначає дати складання та порядкові номери податкових накладних, складених на такого платника податку при постачанні йому товарів, послуг, необоротних активів, за якими він визначає податкові зобов'язання відповідно до пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять та пункту сто дев'яносто дев'ять крапка один Податкового кодексу. При цьому у податкових накладних, складених у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів, послуг не в господарській діяльності, у яких відповідно до пункту вісім порядку тринадцять нуль сім зазначено тип причини тринадцять, у графі два також зазначається опис, номенклатура товарів, послуг постачальника, продавця.
Всі інші компенсуючі зведені податкові накладні заповнюються як і раніше. Тобто в таких зведених податкових накладних в графі два потрібно вказувати лише дати і номери вхідних податкових накладних. Наводити опис товарів, послуг не потрібно. Дякую за увагу. Так, що у мене там? Я одразу буду відповідати, Людмила Михайлівна.
Ой, ми вас не чуємо.
Вас не чутно, Людмила Михайлівна.
Не чуємо.
Да-да-да, я вибачаюсь, це я ж ви- вимкнула.
Все добре. Ми тут.
Е, дівчатки, сразу я, у вас там же багато додаткових питань, тому зачитала питання і давай відповідь. Люди почують, я їх попередила.
Добре, виправлення помилок з П Д В, правила подання, уточнюючого розрахунку під час військового стану воєнного.
Так, да.
Так, можна мені слайди, будь ласка, на екран? Дуже дякую.
Можна. Є, пішла?
Ні, нема. О, пішло. Які правила виправлення помилок з П Д В? І так, загальні правила виправлення помилок, допущених у П Д В звітності, прописано в пункті п'ятдесят крапка один Податкового кодексу та розділу шостому порядку заповнення і подання податкової звітності з П Д В, затвердженого Мінфіном від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять один, яким ми всі досі користуємось. Порядок виправлення помилок залежить від того, коли саме виявлена помилка. Так, якщо помилку виявлено до закінчення граничного строку подання П Д В звітності за відповідний місяць, то для її виправлення достатньо подати до закінчення граничної дати подання звітності декларацію з позначкою «Нова звітна». При такому способі раніше подана декларація стає недійсною та сприймає статус «Історія подання», а нарахування податку чи декларування від'ємного значення П Д В відбувається на підставі нової звітної декларації. Після закінчення граничного строку подання звітності виправити помилку можна тільки шляхом подання уточнюючого розрахунку. Наступний слайд, будь ласка. Помилки минулих періодів виправляються за такою формулою, уточнюючи розрахунок, що діє на дату виправлення помилок, адже попередня форма вже не є чинною. Форма уточнюючого розрахунку затверджена наказом Міністерства фінансів України від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста. Наразі уточнюючий розрахунок подається за формою джей еф нуль двадцять один сімдесят двадцять шість. Протягом якого строку можна виправити помилку? Уточнюючий розрахунок подається не пізніше тисяча дев'яносто п'ятого дня, що настає за останнім днем подання декларації за звітний період, в якому була виявлена помилка. Якщо декларація, в якій була допущена помилка, була подана із запізненням, тоді уточнюючий розрахунок можна подати не пізніше тисяча дев'яносто п'ятого дня, що настає за днем фактичного її подання. Проте зверніть увагу, спочатку, ну, карантин, мабуть, ми не будемо розповідати, наступний слайд, будь ласка.
Таким чином, уточнюючий розрахунок можна подати протягом тисячі дев'яноста п'яти днів, виключаючи кількість днів за період із... Е, вибачте, лишня інформація. Е, зараз буде важливо. До припинення або скасування воєнного стану неможливо подати уточнюючий розрахунок на зменшення податкових зобов'язань та або декларування суми бюджетного відшкодування П Д В. За це нам відповідає пункт шістдесят дев'ять крапка один підрозділу десятого розділу двадцятого Податкового кодексу України. Тобто за періоди до лютого двадцять другого року уточнюючий розрахунок можна подати тільки для виправлення помилок, які привели або до збільшення суми податку, або взагалі не змінюють суми податку. При цьому, відповідно до роз'яснення, платники податку не мають права на подання уточнюючих розрахунків за звітні періоди до лютого двадцять другого року із зменшенням показника рядка вісімнадцять податкової декларації. Адже виправлення помилки у першому розділі декларації, що призводить до зменшення показника рядка дев'ять, не завжди призводить до зменшення суми, відображеної в рядку вісімнадцять. Наступний слайд, будь ласка. Зараз хочу ще повідомити, що військово-воєнний стан не нараховується, якщо ви, платник самостійно виправляє помилки в декларації, які призводять до збільшення вісімнадцятого рядочка, тобто сума податкових зобов'язань йде до сплати, штрафні санкції у воєнний час не нараховуються, тобто рядок вісімнадцять крапка один ви не заповнюєте при е, збільшенні суми до сплати при поданні уточнюючого розрахунку. Так, ну, мабуть, це всі зміни. Я ще хочу нагадати, яким чином е, сплачуються податкові зобов'язання по уточнюючих розрахунках. Е, суми сплати уточнюючих розрахунків, які виникають під час подання уточнюючого розрахунку, сплачуються з електронного рахунку платника в системі електронного адміністрування. У разі подання уточнюючого розрахунку для збільшення податкових зобов'язань до сплати до бюджету до Д П С не пізніше наступного робочого дня після прийняття таких уточнюючих розрахунків направляє казначейство реєстр платників податків, у якому наводяться дані платника і сума податку, що підлягає перерахуванню. При цьому на суму такого поповнення П Д В рахунку збільшується і реєстраційний ліміт, щоб ви це не забували. Так, ну, у мене все. Дякую за увагу.